Добрий день всім любителям історії! З вами Миколаївський історичний музей і, як ви знаєте, 7 грудня ми відзначаємо День української хустки. Українська хустка – це не просто елемент одягу, це символ жіночої краси, ніжності, оберегу, традицій та родинної пам'яті. День української хустки відзначається 7 грудня, щоб вшанувати давні звичаї та підкреслити важливість національної спадщини. Перші згадки про хустки на українських землях сягають 15-16 століття. Спочатку хустку носили лише заміжні жінки, як знак поваги до сімейного статусу та скромності. У 17-18 століттях хустки почали прикрашати квітковими орнаментами, вишивкою, мереживом, ставши частиною святкового вбрання. Хустка як оберіг. У давні часи вважалося, що хустка захищає від злого ока та приносить добробут. Молода наречена отримувала хустку від матері як символ благословення на нове життя. На території України існує багато традицій, які пов'язані саме з хусткою. Весільні обряди. Під час весільного обряду молодій пов'язували голову хусткою. Це називалося покриванням. Весільна хустка часто зберігалася протягом усього життя жінки як сімейна реліквія. В народних святах на Різдво, Великдень, Зелені свята жінки обов'язково вдягали найкращі хустки. У різних регіонах України були свої традиції пов'язування від легкого накидання до складних вузлів. Подарунки та знаки поваги. Хустку дарували як символ дружби, кохання або примирення. Дівчина могла подати хустку хлопцеві як знак прихильності. У деяких обрядах хусткою перев'язували руки молодят, щоб були разом на все життя. Значення в українській культурі орнаменталка – це найпоширеніші мотиви: троянди, мальви, мак, калина, символи краси та жіночності. Гілочки та листя – символ родючості і продовження роду. Птахи – це щастя, свобода та гармонія. Матеріали, з яких найчастіше виготовляли хустки. Українські хустки виготовляли з шерсті, тонкої вовни, шовку і домотканного полотна. Кожен вид мав своє призначення: вовняні на холод, шовкові на свято. Українська хустка сьогодні знову стала модним елементом стилю. Її носять у повсякденному образі, на святах, на фотосесіях, під час флешмобів «Зроби фото в хустці». Це не просто мода, це повага до своїх коренів, єдність поколінь та любов до української культури.
Цікаві факти. Перш символ родючості. У багатьох сім'ях хустки передаються від бабусі до онуки як сімейний оберіг. Справжні шедеври мистецтва. У ХХ столітті майстри вручну малювали візерунки на хустках, роблячи кожну унікальною. Міжнародна слава. Українські хустки експортували до Польщі, Румунії, Угорщини, Туреччини та навіть Франції. Хустка – символ жіночої гідності. У період утисків та війн саме хустка ставала знаком сили і стійкості українських жінок. Щодо рекордів України, у 2019 році був встановлений рекорд: одночасно понад 10 тисяч жінок по всій Україні одягнули українські хустки. Висновок. Українська хустка – це не просто частина одягу, це символ традицій, історії та любові народу до своєї землі. Вона поєднує покоління та нагадує, що українська культура жива, яскрава і незламна.